Олександр Рибалко, але я передаю слово голові нашої організації Ольгі Супріковій.
Добрий день всім. Я хотіла би почати зі слів вдячності. Насправді, я дякую в першу чергу всім вам, що ви сьогодні тут з нами. Для нас це неабияка цінність і неабияка важлива справа. І дякую, що ви долучаєтесь, і дякую, що ви небайдужі. Хочу подякувати також команді, власне, громадської організації «Надазовські греки Уруми і Румеї», тому що вже не перший тиждень ми хвилюємося, готуємося і дуже сподіваємося, що сьогодні нам вдасться зробити захід просвітницький, душевний, теплий і такий, який нагадає нам про наше Надазов'я, про надазовських греків, про нашу Донеччину. І ще раз я дуже вдячна за це команді. Я, звісно, дуже вдячна родині Катерини і Дмитра Ялбуган, які сьогодні нас гостинно приймають, які готують сьогодні традиційні страви. Це теж велика цінність побути хоч трошечки зі своїми. І я рада, що сьогодні і сонце з нами, тому що ми буквально просили останній тиждень: дайте нам сьогодні сонця, не треба нам дощу, нам сьогодні треба зібратися і побачити рідних людей.
Буде втілювати. Тому, Миколо, дякую тобі і передаю тобі мікрофон.
Дякую за привітання. І в свою чергу вітаю всіх на нашому панаїрі. Хочу сказати перш за все, що ця дата обрана нами не випадково. В цей день, день Воздвиження Хреста Господнього, релігійне свято, на честь якого проводиться в селі Багатир панаїр. Щороку селяни збираються в цьому селі і проводять своє престольне свято. Цього року, на жаль, як і кілька минулих років, в цьому селі свято не відбувається, оскільки воно знаходиться дуже близько до лінії фронту, і частина населення, на жаль, зараз там не проживає вже тимчасово. Але ми сьогодні пропонуємо вам всім доєднатися до цього свята і згадати про це село, оскільки воно не випадково обране. Це село засноване урумами, які вийшли з Криму в 1778 році і заснували одноіменне село Приазов'я, яке називається Багатир. Дуже чудова назва, як на мене. І там позаду можна побачити герб цього села. Для нас його розробив наш друг, геральдист-ентузіаст Донецької області Едуард Савченко. Він зобразив там богатиря, який тримає теля.
В Києві музиканти, справжні кримськотатарські музиканти, які сьогодні завітали на наше свято для того, щоб зіграти нам з вами музику Криму. Який проживав вже в місцях депортації, і пісня про те, що я в Криму не народився, але я тебе все рівно дуже люблю, мій красивий Крим, і все найкраще, і все найсолодше, все найкрасивіше — це в моєму рідному Криму, в якому я так і ніколи і не був. Але останнім часом ця пісня набула популярності також і Надазов'ї. І, зокрема, ось Марина, це донька Марини, ой, Марини, Єлени Георгіївни Акритової, яка керівник ансамблю «Бір Тайфа», селище Старий Крим. І ця пісня також увійшла до репертуару цього ансамблю «Бір Тайфа». Тайфа — це єдина родина для нас. Це не кримський тайфа, це наші тайфа, це хоранда. Да. І тому ця така пісня дуже важлива, і вона, я думаю, що тепер для нас, для вихідців з Надазов'я, набула свого якогось окремого сенсу. Отже, я думаю, що це дуже важливо, просто щоб ви це також усвідомлювали.
День. Привез мій чоловік мати, ну, спортивні мати, і робили це куреш. А як же без сюрпи, без баранини, без плова? Ну, це плов вже підійшов такий, знаєте, поруч. Тому я хочу сказати, що це дуже велика подія. Ми, на жаль, з вами вдалечі від Донбасу. На Донбас на даний час в вогні, це так воно і є. Наші землі окуповані, наші дома, домівки наші окуповані, наші родини, частина родин залишилась на окупованій території. Але ми тут, і дуже дякую організаторам, дуже дякую вам, організаторам, тому що ви зробили це велику таку подію, зібрали нас. Но я хочу сказати, що масштаб Панаїра, він збільшується. Тому що знають, що Панаїр, який греки проводять, це дуже буде весело, це по-перше, ну і високо духовно. Тому я вас вітаю з Панаїром, з проведенням Панаїра. Потрібно традиції треба зберегти, обов'язково зберегти, щоб традиції, грецькі традиції, вони не розтворились вот этой міської десь по Україні, а обов'язково збереглись. Тому дуже дякую громадській організації за організацію цього Панаїра. Аз Василепсум Румей, це на грецькому, українському, на ялтинському Аз Василепсум Румей. Аз Василепсум Румей, да здравствуют греки!
Ayaqtaşım, urum olsañ, unutma tilimizi, да? Друже, якщо ти урум, не забувай нашої мови. Ayaqtaşım, urum olsañ, unutma dilimizi, не забувай нашу мову. Отже, хто ще?
Мене звати Еліна Рубан. Я корені мої в селі Каракова. Два панаїра, на яких я присутня була, але це ще коли я була дитиною. Це, мабуть, десь між 70-ми і 80-ми роками. В Каракобі панаїр, він передавався із сім'ї, родини в родину, передавалася ікона, бо панаїр проводився 2 на Іллю, 2 серпня, пробачте. <laughs> І тоді це була, до речі, спочатку на першому панаїрі була дуже-дуже така стара ікона Іллі. Вона передавалася разом з старою Біблією на цьому. А, до речі, ця Біблія, вона залишилася зараз у мами, вона в окупації у Рубіжному Луганської області, але вона, ця Біблія 1800 якогось року.
До речі, зранку, тобто коли ось мій дідусь отримав цю ікону, то він готувався фактично цілий рік. Далі зранку приходив священник, він освячував цю ікону. До речі, я не пам'ятаю про 5 хлібів, але один хліб <laughs> точно пам'ятаю, що був такий. І далі починався вже сам панаїр. У нас не було, до речі, я не пам'ятаю, щоб у нас були чирчир'я, бо це дуже велика, а до нас приходив фактично все село, але шурпа, до речі, як сказати, каша була, це був рис з м'ясом, ось така каша давалась, ну, на цьому. До панаїра, перед цим, як ти казав, я не знаю, я не пам'ятаю, бо була дуже маленька, на рахунок того, що чи приносилось це в жертву. Але у дідуся в саду була дуже така стара груша, і на ній якраз тобто забивали ось цих животних, підвішували, да, і їх забивали. Ну, саме цікаве, що жінок туди і дітей не допускали. Тобто це робили саме ось дідусь і його на цьому. Да. А на наступний день проводили там був дуже такий високий пагорб, там був в Роздольному, там був училище сільськохозяйственне на цьому. І на тому пагорбі проводили куреш. Ось. А потім, вже коли закінчився панаїр, виходили. І наступний, як це сказати, господар, який брав на себе проводити, він забирав ось цю ікону, забирав ось цю Біблію, і вже на наступній у іншого хазяїна був, на цьому вони проводили цей панаїр.
Рідної мови. Θέλ να σας πού συντρόφιμ, πισ' γλώσσαμ καρδικό, γουργά ζήδικομ γλώσσα, μιστσόλια ζωβικό. Μιστούλ ντουνιάμας μέγα, δεξερ τύπτα παγώ, πους να μοιάζει καλήτουρ, αχ γλώσσαμ καρδικό. Γλώσσαμ γεν φουσερότουρ, χτασίν ευτουρανό. Γλώσσαμ γεν τριφερότουρ, αχ τιαλανό ялό. Γλουσίαμ γεν χλώτουρ, αχ κάψαμ εις σουμπά. Γλουσίαμ γεν γλυκότουρ, χταούλα τα πορκά. Θέλ να σας πού συντρόφιμ, πους γλώσσα καρδικόμ, γω αγαπού βαθέα, μιτ ουλ μπισίδικομ.
Πρωτούν μέσα άσπροι αζόφσκοι ρουμέις. Ви знаєте, коли я прочитав, а вона на двох мовах, українською і румейською, мудрість народна. Я читаю, як румей розмовляє з Богом, і Бог йому відповідає. І це дієво. Мені це подобається. Вибачайте, ну, це автор подарував мені і дружині ще в 90-х роках, зачитана, ну, знадобиться. Також історія Раджіоні. Греки Крима і Приазов'я, історія вивчення, історіографія етнічної історії і культури. Треба знати свій родовід, своє село, місто, свій край і взагалі греків України і всього світу.
Голодомор в 1921 році. Страшний голодомор, про який мало хто пише. Голодомор 33-го року, геноцид фактично. Далі вони були депортовані, а зараз переважна більшість грецьких сіл є окупованими. Сьогодні ми маємо можливість зібратися тут, в такому колі. І у багатьох сльози на очах, коли ми дивимось і згадуємо, як в наших селах проходив панаїр. І кожен з нас подумки постійно думає, завдяки кому ми маємо змогу тут зібратися. Кожен з нас, я впевнена, думає про наших воїнів, які тримають над нами небо і дають нам можливість бути. Я сьогодні щиро вдячна організаторам Миколі, Олі, Олександру за цю можливість такого ковтка свіжого повітря. Тому що оцей захід, оце спілкування ми будемо згадувати в важкі хвилини, які, ми розуміємо, ще на нас чекають. Я хочу, щоб і всім нам бажаю, щоб наступний наш панаїр ми просто плакали від радості і думали, да, здійснилося, щоб ми святкували нашу перемогу. Слава Україні!
Όλα καλά και πάντα καλά!